Днями посол доброї волі Угорської Мальтійської служби допомоги Аніта Герцег привезла передріздвяні подарунки для нужденних та дітей із соціально незахищених сімей на Закарпаття. Вихованцям навчально-виховного центру Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги вона передала солодощі та іграшки. Також потребуючим сім'ям у Берегові та Берегівському районі було роздано пакунки з продуктами тривалого зберігання. Аніта Герцег повідомила, що решту допомоги працівники служби доправлять до Різдва. Вона наголосила, що через війну допомога є особливо необхідною для закарпатців, які перебувають у складній життєвій ситуації.
Hát egyrészt szeretem figyelemmel kísérni az itt élők sorsát, részben érintett vagyok, nekem is élnek rokonaim Kárpátalján.
З одного боку, я намагаюся постійно стежити за долею людей, які тут живуть, адже частково це стосується і мене. Мої родичі також мешкають на Закарпатті.
Másrészt folyamatosan éreztetni szeretnénk velük, hogy gondolunk rájuk, hogy velük vagyunk, és hogy amiben csak lehet, segítjük őket.
З іншого боку, ми хочемо постійно давати їм відчути, що думаємо про них, що ми поруч, і, наскільки це можливо, допомагаємо. Для цього, звісно, потрібно добре знати їхні життєві обставини.
Ennek ugyan feltétele az, hogy ismerjük az ő élethelyzetüket, és így, ha az ember rendszeresen meglátogatja őket, akkor tudja csak felmérni, hogy mi az igazi nagy probléma, és miben tudunk mi magyarországiak leginkább segíteni nekik.
І лише тоді, коли регулярно приїжджаєш до них, можеш реально оцінити, у чому полягають найбільші проблеми та чим ми, угорці з Угорщини, можемо допомогти найбільше.